Сьогодні покажемо ще один наш кейс – силосний напівпричіп GIESSE, що вже готовий для передачі клієнтові в Україну. А також познайомимо вас із новим італійським партнером General Service, що понад тридцять років виробляє силосні бочки для сипучих вантажів. Прогляньмо технічні характеристики. Цистерна виготовлена з високоміцного алюмінієвого сплаву з підвищеною корозійною стійкістю товщиною п'ять міліметрів. На лівому боці встановлено нержавіючу колекторну трубу з кульовими кранами для гарячого повітря з робочою температурою до двохсот градусів Цельсія, зворотний клапан із можливістю підключення манометра, ручне скидання тиску, запобіжний клапан на два бар і під'єднання для повітряного пістолета. Загальний об'єм цистерни тридцять п'ять метрів кубічних, вантажопідйомність тридцять дев'ять тонн, власна маса чотири тисячі триста сорок кілограмів, надлегкий та надзвичайно ефективний. Такі напівпричепи використовуються для перевезення цементу, гіпсу, грануляту, вуглецевих сполук, а також харчових чи С Г продуктів, борошна, цукру, солі, зерна та комбікормів. Ще одна перевага даного напівпричепа – це відкривне дно в кожному конусі за допомогою ручки писана, і це значно полегшує очищення та підвищує гігієну перевезення. Хочеться додати про пневматичну підвіску, осі САФ дев'ятитонні, а також систему активної стабілізації проти перекидання та контролю тиску в шинах. Для розвантаження тут встановлено систему аерації FluidX, потужна подача повітря рівномірно розпушує вантаж, не допускаючи злипань. Цементовоз GIESSE – це коли цифри говорять самі за себе, тому звертайтесь і ми підберемо потрібну комплектацію і допоможемо з усіма технічними питаннями.